У Данії час святкових булочок Вастлав'ї. За старих часів їх пекли перед Великим постом, тепер таку здобу продають перед карнавалом, а потім і весь лютий. Данські кондитери з року в рік немов змагаються одне з одним, вигадуючи різні начинки та прикраси. Ларс Юуль уже двадцять сім років працює в кондитерській у Копенгагені. Вона відкрилася тисяча вісімсот сімдесятого року і її вважають найстарішою в Данії. Ларс каже, що булочки Вастлав'ї стали особливо популярними під час пандемії. Цього сезону тут щодня печуть тисячу штук. Наповнюють абрикосовим, яблучним та сливовим джемом, а потім кремом. Зверху прикрашають.
Усі роблять якийсь новий наповнювач із юдзу, каламондину і такого іншого.
Everybody is doing uh, uh, very uh, innovative things with yuzu and tonka and uh, uh, you know uh, calamansi and uh, stuff like this.
А ми повернулися до традиційних рецептів, бо насправді люди зрештою хочуть знову відчути класичний смак, оскільки він дивовижний.
And we
А це доволі нова кондитерська. Відкрилася дві тисячі сімнадцятого і стала однією з наймодніших у Копенгагені. Люди стоять у черзі годинами, щоби купити тут випічку. Заклад став популярним завдяки булочкам з кардамоном. А торік тут почали пекти і вастлав'ї. Експериментувати з начинками не бояться.
Last year was the first year where we decided to, to do a fastelavnsbolle, and we wanted to do it.
Торік ми вирішили пекти булочки Вастлав'ї і захотіли зробити щось кумедне.
Uh, we wanted to do something that was playful, uh, and I had the team.
Я попросив усіх узяти на озброєння дитячі спогади про карнавальну випічку.
Так з'явилися вастлав'ї з банановою начинкою, карамеллю, шоколадом та заварним кремом. Цього року додали булочки з чорною смородиною та збитими вершками.
It's excellent.
Це чудово, дивовижно.
Вастлав'ї – це також назва данського карнавалу, який проходить перед Великим постом.